Всім доброго вечора. Сьогодні у нас четверте одинадцяте, дев'ятнадцята нуль нуль, завершення іспиту. М, Іспит у нас складав громадянин Клінков Антон. Е, Це в нього була третя спроба. Е, Дві перших спроби в нього було невдалих і з його ж автошколою, з якою він е, навчався, відповідно, проходив навчання. От. Третю спроба в нас була така доволі, я б сказав, спірна. Іспит завершений, складений, все добре, все гаразд. Ну, спірний момент були дуже багато цікавого. От, дуже Антон щось трошки сьогодні, не знаю, чи це були нерви, чи це була відкрита тупість.
Розпереживався.
Но були такі помилки, за які б я не пробачив свого, своєї точки зору. Ну, тобто, от таким чином. Ем... Помилки у нас було допущення перелаштування перед пішохідним на суцільну, ну, тобто якесь таке взагалі ні туди, ні сюди, розворот якийсь три прийоми непонятний був, собі придумали щось. Взагалі з трамваєм була цікава ситуація, але спірна. Е, от, в принципі, якось е, так. Ем,
В кінці витягли парковкою.
в кінці, да, парковочкою витягнули одноразовим зам... цим вімкненням задньої передачі. Ось тут заїхали в парковочку доволі гарно. Повитягували себе. Ну, в принципі, так добре, відносно добре. От, е, в принципі, якби це все. Побажай щось учням, які прийдуть в навчання.
А, дуже дякую інструктору Богдану, інструктору Роману, з яким дивився відоси в автошколі. Дуже допомагало це все. От, і бажаю, не, не, нерву- не нервуйте, <laughs> тому що це тільки буде тільки гірше. Ось, ну і уважно, уважно здавайте увагу під час іспиту. Бажаю всім успіху.
Все тоді, до зустрічі. Всім так, всім гарного часу.
Здавайте.